Ну що, друзі, усіх вітаю! З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий бачити кожного з вас на нашій щотижневій аналітиці. У нас сьогодні понеділок, 27 вже жовтня 2025 року, і ми, як завжди, по понеділках зустрічаємось, робимо прогнози на поточний тиждень, відкриваємо угоди, якщо знаходимо сигнали, і все це робимо, як то кажуть, у режимі реального часу. Але, як завжди, перед тим, як перейти безпосередньо до календаря новин і подивитися, що нас чекає, ну, запланованого, звісно, не з форс-мажорного цього тижня, я хочу нагадати, що у кожного з вас є дуже гарна можливість допомогти нам просувати гарний і корисний контент в маси, і зробити це дуже просто. Три прості дії. Перше, підпишіться на наш YouTube канал. Друге, тисніть вподобайку цьому відео. І третє, дзвіночок там десь ховається під відео, нажміть на нього, щоб отримувати повідомлення про публікацію нових відео і дивитися їх у числі самих перших. Все це можна зробити прямо зараз, і ми будемо вам вдячні за це. Таким чином ви допоможете більшої кількості людей знаходити корисну інформацію. Також нагадую, що ми з вами дивимося на календар новин за GMT, за нульовим меридіаном по Лондону. І тому, коли ви тут бачите годину виходу новини, враховуйте це у своїх прогнозах і у вашій торгівлі. Ну що ж, давайте починати, бо і так вступ вже трошки затягнувся. І починаємо ми, як завжди, з першої новини, яка нас чекає сьогодні, 14:30 за GMT по Сполученим Штатам. Dallas Fed Manufacturing Index. Календар каже, що середня волатильність 39 майже пунктів на євробаксі. Ну, будьте уважні, обережні в момент публікації, але я, якщо чесно, на цю новину зазвичай уваги не звертаю. Вівторок, друзі, 28 жовтня по Германії о 7 ранку BFK Consumer Confidence. Ну, не дуже цікаво, GfK, вибачаюсь, теж, ну, на щось сподіватись я б тут не став. У 14 годині по Сполученим Штатам CB Consumer Confidence і Richmond Fed Manufacturing Index. Календар вважає, що варто звернути увагу на S&P 500, 107 пунктів середня волатильність. Ну, в принципі, можна так зробити. На DOW теж можна поглядувати. Середа, 29 жовтня, по Австралії на півпершу ночі CPI та інфляція. Увага на австралійський долар, якщо торгуєте. По Японії о 5 ранку Consumer Confidence. Тут можна на японську єну придивлятись до неї пильно. Рішення Банка Канади по відсотковій ставці та Доклад по монетарній політиці у 13:45 Банком Канади. Всі очікують, що ставку буде знижено на 25 базисних пунктів. Увага, слідкуйте за цим, канадський долар буде волатильним. Ну а о 18 годині все те, на що ми чекаємо вже цілий місяць. І це рішення Федрезерву по відсотковій ставці. І зверніть увагу, планують зниження на 25 базисних пунктів. Як ви знаєте, моя думка відрізняється. Я думаю, що цього місяця не знизять, і це може стати своєрідним шоком для фінансових ринків. Подивимось, як воно буде. Я не наполягаю, що так відбудеться, але в мене є така думка, що це може статись, тому будьте особливо обережні в цей час. Буду радий помилитись, якщо не станеться і за планом знизять, як всі того і чекають. І 18:30 прес-конференція Федрезерву, Пауел буде виступати та щось казати. Четвер, 30 число, і зверніть увагу, тут новин ну просто якась нереальна кількість. Перше рішення Банка Японії по відсотковій ставці у 3 годині ночі. Без змін прогнозують, скоріш за все і не змінять. У 6:30 ранку по Франції ВВП. Зверніть увагу, що тут можна на євро дивитись, КАК 40, французький індекс, може бути підвищена волатильність. 8:55 по Германії безробіття, а у 9:00 відразу ВВП. Тут увага на DAX, Євростокс, на євродолар, все може рухатись досить волатильно. По єврозоні о 10 ранку безробіття та ВВП. Те ж саме Євростокс, фондові індекси Європи, англійський може зачепити трошки рікошетом, ну і, звісно ж, євро-долар, звертайте увагу. У 12:30 по США безробіття і зразу за ним ВВП. Тут увага на американські долари, все, що з ним пов'язано. На індекси теж можна, до речі, дивитись. По Германії о 13 годині інфляція. Тут увага на євро-долар та DAX. По єврозоні у 13:15 рішення по відсотковій ставці. Ну, Deposit Facility Rate не дуже цікаво, тим паче прогнозують, що без змін. А по ставці прогнозують, що її теж не змінять і так і залишиться 2,15. Через півгодини, як завжди, прес-конференція Європейського центрального банку за рішенням по ставці. В 23:30 безробіття по Японії і завершуємо четвер, вибачаюсь, де просто нема вільного місця від важливих новин. В 23:50 Industrial Production і Retail Sales також по Японії. Тут увага на японську єну та Нікей. Як ви бачите, друзі, в четвер буде ну реально гаряче, тому будьте подвійно уважні та обережні і відслідковуйте всі новини. Якщо ви думаєте, що середа трошки дає задню, ні, <laughs> ні в якому разі, зверніть увагу на кількість новин. По Австралії на 12:30 ночі PPI, ну, увага на австралійський долар.
У 7 ранку по Германії Retail Sales, DAX, Євростокс, Євро беремо до уваги. По Швейцарії в 7:30 Retail Sales, можна на швейцарський франк дивитись. У 7:45 по Франції інфляція, PPI. Також будьте уважні з євро та CAC 40. По єврозоні у 10 ранку інфляція усіх видів та типів. Увага на Євростокс, ну DAX теж відслідковуєте і євро-долар. О 12:30 по Сполученим Штатам Price Index і ну, забув, як українською, господи, Personal Income Spending, власні заробітки та витрати. Давайте так переведу. Ось тут можна, в принципі, ні на що не дивитись. Я думаю, нічого цікавого не буде. Ну, хіба що Price Index, коли вийде, може, щось буде на індексах, а може, і на євро-доларі. По Канаді в той же самий час ВВП, по Сполученим Штатам, ну, Price Index тільки в річному виразі. І замикаємо 13:45 Chicago PMI. Тут можна на євро-долар подивитись, але не обов'язково буде якийсь рух у 13:45. Як ви бачите, друзі, перша п'ятниця місяця. Вибачаюсь, ні, 31, а я щось, друзі, живу вже в листопаді. Хотів сказати, що не встигли порахувати Non-Farm Payrolls. Ні, все добре, буде в листопаді, дійсно в першу п'ятницю місяця. Щось я думав, що це вже перше число. Трошки переплутав. Ну що ж, друзі, ми подивились з вами на новини. Як ви бачите, ну, як мінімум, сумно не буде. Буде дуже весело, особливо в четвер та в п'ятницю. Будьте подвійно обережні у трейдингу в цей час. Ну і перед тим, як перейти безпосередньо до торгівельного терміналу, як завжди, почати наш огляд з канадського долара, я нагадаю кожному з вас, що у вас є можливість досить така непогана підписатись на аналітику від Life Academy Ukraine. Як це зробити? Це досить просто. Пірнайте прямо зараз в опис під цим відео. Там ви знайдете, що ж ви там знайдете? Лінк на сайт Life Academy Ukraine, звісно. І можете прямо зараз оформити собі безкоштовну підписку Life Start. Додаткові матеріали, навчальні курси, вебінари у запису, деяка аналітика, яка не потрапляє у ефір, все це там можна знайти. Ну і взагалі персональний кабінет вам не завадить. А якщо ви хочете додати до цього ще й можливість півгодини на місяць кожного місяця спілкуватися з експертами академії тет-а-тет, для того відразу придбайте собі підписку Life Plus. Це просто зробити, вона вартує щось вартості декількох чашок кави на місяць, і ви можете її собі придбати і раз на місяць букати one-to-one сесію, наприклад, зі мною, і півгодини ми з вами тет-а-тет будемо розмовляти про фінансові ринки, ну або навіть про погоду, про що захочете, коротше. Але найбільш Правильно це зробити і найбільш ефективно, ви готуєте вашу торгівельну стратегію, правила входу в ринок, виходу з ринку, стопи, профіти, money management, психологію, що вдається, що не вдається, щоденник трейдера. Коротше, по максимуму готуєте інформацію, як ви торгуєте, і я, базуючись на власних там 18 плюс роках досвіду торгівлі і інвестування, допоможу вам докрутити вашу торгівельну систему, може, вкажу на щось, чому треба додаткову увагу приділити, а можливо, так станеться, що у вас все ідеально, і ми просто скажемо, що супер все, <laughs> торгуємо далі за тими ж самими правилами. Це також можливо. Тому не зволікайте, ця можливість кожному з вас доступна прямо зараз. Пірнайте прямо в опис під цим відео, і там ви все знайдете, що необхідно. Ну а ми переходимо до канадського долара і, друзі, можливо, будемо навіть відкривати угоду. Дивіться, у нас отакий боковий канал присутній. Ми зараз близько нижньої границі, і на поточному етапі в нас перетин по ковзуючим, в принципі, не дуже цікаво. Продаж по MACD, RSI трошки вище 50. З точки зору математичного аналізу зарано щось робити, але враховуючи те, що тут ширина всього 80 пунктів у цього каналу, з технічної точки зору графічного аналізу ми можемо тут прийняти рішення, і ми зробимо це прямо зараз. Я нагадую, що ми будемо працювати з вами мінімальними об'ємами, бо у межах щотижневої аналітики ми просто перевіряємо, як методи працюють, і не женемось тут за якимись прибутками. Звісно ж, поставимо стоп-лосс take profit, стоп-лосс поставимо під поточний мінімум ціни і трошки відступимо там щось близько 2,5 доларів. Буде стопа, а take profit в нас буде ось тут. Це близько 5 доларів, там 4,5, майже 2 до 1 співвідношення. В принципі, непогано. І виглядає графік, ну, плюс-мінус. Ми вийшли з висхідного тренду, поки що вийшли, і трошки перейшли в боковий рух. Подивимось, чи вдасться на цьому щось заробити. Далі, друзі, євробакс. Що стосовно євробакса, картина наступна. Ми вийшли теж з бічного діапазону, який малювали з вами ще у п'ятницю. Виглядає це наступним чином. І можемо розраховувати на те, що ми будемо його відпрацьовувати. Але на відміну від канадського долара, ми вже відпрацювали половину. І прямо зараз щось зробити, ну така собі історія. Плюс я думаю, що по євро не все так просто буде цього тижня, і ми з вами реально можемо піти далі вниз. Бо на денному графіку ось цей висхідний рух, ну він балансує на межі. Просто ось-ось і може зірватись. Тим паче, у нас є така історія. В нас є купівля по ковзуючим, купівля по MACD, і нема що робити по RSI, в принципі, як завжди, Він нас сигналами не дуже часто і допомагає. Але коли допомагає, це вагомий вклад. Тому по євро без угод просто тримаємо. Як на мене, це нормальна історія, якщо ми тут посидимо на заборі і угод відкривати не будемо. Британський фунт. На британському фунті дивна картина. В п'ятницю нас трошки так розкидало по емоціях, назвемо це так. Трикутник пробився спочатку вверх, потім вниз, а потім взагалі все це перейшло в боковий рух. Досить нетипова історія, бо ви знаєте, якщо трикутник відпрацьовується і ми в один бік не відпрацювали, дуже велика ймовірність, що відпрацюємо в інший. Але тут такого не сталося. Плюс ціна теж зайшла в якийсь такий бічний рух і нічого не відбувається. В мене довгострокова купівля відкрита, я так і не закрив британський фунт, продовжую тримати, але короткостроково, якщо чесно, я не бачу сенсу тут щось робити. По ковзаючим в нас, до речі, наступила купівля, настала, по MACD купівля, RSI близько 50. Теоретично, звісно, з точки зору там математичного аналізу можемо відкрити купівлю, десь поставити стоп, але зовсім не зрозуміло, де буде профіт. Чи чекати на оновлення цього максимуму, чи ще більше. Ну і плюс тиждень, я нагадую, досить серйозний, особливо друга його половина, по новинах. Тому, можливо, все. Далі, друзі, долар-франк. От така історія. Ми вийшли з цього діапазону, ну точніше, висхідного каналу, і зараз стоїмо в бічному діапазоні. Виглядає це от наступним чином. Ширина діапазону дуже маленька, 25 пунктів. Ну, взагалі нема про що казати. Теоретично ми можемо відкрити продаж хоч зараз, поставити сюди стоп-лосс. Давайте поміряємо, що це буде. 30 пунктів стопу і 60 профіту. Ну, в принципі, можемо, ну, не то, щоб ризикнути прям, а можна рахувати, що ця угода могла бути ще на минулому тижні, коли ми тільки вийшли з цього каналу. Я думаю, ми цією можливістю скористаємось. За правилами поставимо стоп близько долара 75 центів і профіт близько... Ні, там не долар 75, щось я наплутав. Так. 3,75. І близько 7,5 доларів профіт. 2 до 1, класична історія. Ковзаючі переплетені, сигналів нема, продаж по каналу по графічному аналізу і MACD прижатий до нульової лінії, а RSI близько 50. Тобто тут чисто з точки зору графіки ми використовуємо цю можливість. Далі, друзі, наступна наша історія – долар єна. От така картина. Коли готував нашу зустріч, перемалював трошки лінію тренду, яка була з п'ятниці намальована. І на поточному етапі це, скоріш за все, хибна спроба пробою. Але ми стоїмо прямо біля супротиву, от такого серйозного, звідки ми в минулий раз, нагадую, відкатили на ну, 360 пунктів. І потім їх відіграли назад. Тому прям звідси от купляти взагалі не хочеться, навіть по тренду, пам'ятаючи про цю штуку. А продавати, ну, можна це зробити з дуже коротеньким стопом, але ймовірність, що його виб'ють, ну, просто максимальна. Тому, як на мене, я по єні залишаюсь поза ринком, буду чекати, що буде далі. Тим паче, ковзаюча купівля, MACD, ну, прижати до нульової лінії, але теж вища купівля, ну, RSI традиційно сигналу не дає. По тренду теж можна сказати купівля, ми піднирнули під лінію і знову вже вище. Така історія. Далі, друзі, золото. Ну що, <laughs> самі страшні прогнози справдилися. Скоріш за все, настав час продавати золото. Я ще не закрив свою угоду, але ми підстрибнули, піднирнули під 4000, 3980 там з копійками зараз. І все це досить дурно пахне. Виглядає це наступним чином, з діапазону ми вийшли. От, якщо ми відпрацюємо його, ну прям страшно казати, 3820 плюс-мінус. Ні, 3840, вибачаюсь. 3840. Продаж по каналу, продаж по MACD, RSI заліз в зону перепроданості вже. Швиденько, да, так за тиждень ми перейшли від серйозного висхідного руху до такого от падіння. Ми можемо спробувати тут продати, але я поки не закрив свою купівлю, тут відкривати угоду на продаж не хочу. Можна навіть подивитись, тут близько 100 доларів, получається, буде стоп. І близько 140 профіт. Ну, тобто навіть не 1,5 до 1. Ну, не дуже навіть по співвідношенню ризику до прибутку. Коротше, я б тут сказав, що краще посидіти поза ринком. Якщо у вас вже відкрита продаж і ви спіймали цю хвилю, тримайте, все нормально, супроводжуйте, перетаскуйте стоп в беззбиткову зону, ідеально. Але якщо у вас угод нема, ну я б втримався все ж таки, поки доля 4000 як сильного рівня підтримки не буде вирішена. Далі, срібло. Звісно ж, ми теж маємо польот вниз, і все це виглядає досить погано. Ну, в негативному світі я маю на увазі для графіку. Після історичних максимумів ми нарешті перейшли до корекції. Продаж по ковзаючим, продаж по MACD і RSI в зоні перепроданості. Ну і також тут, звісно, є бічний такий рух, канал, з якого ми вийшли, і, до речі, майже його вже відпрацювали. Тут був шанс, 4 години тому був шанс зайти досить непогано після пробою, тест зі зворотнього боку, як в підручнику. І зараз відпрацювання. Але ми точно знаємо, що, скоріш за все, ми йдемо на відмітку 45, 45, 45. Отакий може бути орієнтир. Давайте ми його тут відмітимо. 45, 45. Отака штука.
Так, їдемо далі. DOW. Що стосовно DOW. Всіх вітаю з новими історичними максимумами, пробій каналу і майже відпрацювання ширини. Ми чекаємо 47 800, ні, 47 900. Ну а далі, як ви розумієте, до 48 тисяч залишається всього нічого. Тому, скоріш за все, 48 тисяч – це буде наступний орієнтир для ціни. Американська економіка, в принципі, можна сказати, незважаючи на все, все ще на підйомі. Звіти досить непогані, індекси ростуть, акції ростуть. Чекаємо на 48 тисяч. Ну, 47 900 спочатку, потім 48. Продаж, купівля по ковзаючим, купівля по MACD і продаж по RSI. Навіть можна, якщо пригледітись, якусь маленьку таку дивергенцію побачити, але вона погано виглядає, тому я її не відмічаю. Далі, друзі, нафта. Що стосовно нафти, тормознули ми з вами на відмітці 66, можна сказати, плюс-мінус. Ну, всі розуміють, що, скоріш за все, супротив проходить тут, а консолідація йде близько 65-50. 66 ось наша лінія супротиву, ну а ось де ми зупинились, як ви бачите, діапазон ось такий. До речі, годинний графік не дуже інформативний. Я продав нафту, хочу подивитися, що з цього вийде. Вдалося продати майже на тесті 66. І от зараз, сьогодні, я навіть був на позитиві, коли ми пройшли цей діапазон. Малював тут навіть собі таку голову з плечима, але ми взяли і повернулись прямо в цей діапазон. Ну, така собі історія. З технічної точки зору, більш глобально, ми цілимо відмітку 67-67. По MACD знову маленька купівля, але майже непомітна, була вже продаж. По RSI 50%, а ковзаючі поки що показують купівлю. Ну, в мене відкрита продаж на поточному етапі, і я буду тримати, якщо по стопах не виб'є. Що робити вам, вирішуйте самі. Я все ще відношусь до тої теорії позитивно, що найближчим часом ОПЕК оповістить усіх про те, що квоти значно збільшені. І ми будемо мати не тільки зникнення нафти з РФ з фінансових ринків світу, також будемо мати ще надпропозицію, що буде штовхати ціни донизу. Ну, я про цю свою теорію багато разів казав. Якщо вам цікаво, передивіться попередні наші випуски. Я не буду ще раз про це розповідати, там все більш ніж детально я розповідав. Я думаю, буде цікаво, якщо ви з нею ще не ознайомлені.
Далі, друзі, дейлік по нефтянки виглядає наступним чином. Ми прийшли теж на рівень попереднього бічного діапазону, і ось малюємо тут дожі, що в п'ятницю намалювали на могильний камінь схожий. Сьогодні малюємо чи молота, чи може дожі дракон намалюємо. Подивимось з точки зору свічкового аналізу. Як я і казав того тижня, рівень 60 нам не дається. Якщо не технічний сигнал буде, то фундаментальний, і ми від нього відстрибнемо. Я потрошки втрачаю надію, що 60 буде пробито, але віра залишається. Стосовно графічного аналізу на дейлі графіку, нічого нового я вам не скажу. Як ви бачите, ми тусуємо біля рівня і поки що не відбились від нього. З точки зору свічкового аналізу, тут 100% продаж і стоп-лосс за максимум. Ну, прям не в плані 100%, що вона відпрацює, а сигнал виглядає 100%. Якби тільки не одне но. Якщо ми завтра ще один дожі намалюємо, то три дожі підряд ніяких сигналів не дають. Кажуть про те, що бічний рух і ринок не розуміє, куди йому йти далі. А поки що все виглядає як розворотний сигнал від рівня. Подивимось. Далі, друзі, біткоін. Трошки скоригувався за останні години, але в цілому продовжив зростання що в неділю, що в понеділок. Годинний графік не інформативний, тут ледь-ледь можна щось помітити, ну хіба що те, що ми вийшли з цього діапазону і, скоріш за все, прямуємо кудись у район 116 тисяч, а можливо навіть і вище. Давайте подивимось. Ну, навіть 118, можна сказати. Навіть так. Якщо цей діапазон відпрацюємо. Купівля по ковзаючим, купівля по MACD і по RSI майже 50%. Далі, друзі, daily графік по біткоїну. Ось таким чином виглядає. Мене дуже-дуже радує, що ми закрились вище цього рівня. Ну, до речі, так, поки що не закрились, можемо цей день закрити. І дуже я радий, що ми пробили останню лінію тренду, яка тут була. А якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, <laughs> сьогодні на Daily Show я розповідав про цей розбіжний трикутник. Його дуже добре видно на daily графіку, і скоріш за все, якщо все буде розвиватись в цих межах, ми прямуємо плюс-мінус на оновлення історичних максимумів. Я не кажу, що ми тут двома свічками їх досягнемо, ні, все це може бути з відкатами, але ми, скоріш за все, цілимо от сюди. Головне для мене, щоб ми day закрили вище цього максимума. Це для мене відмінить всю цю низхідну структуру, і я вже остаточно буду перемикатись на купівлю. Далі, друзі, ефір. Що стосовно ефіру, ну, приблизно та ж сама історія, але трішки тут є отакий Висхідний канал, дуже-дуже легко висхідний. Є його пробій, і зверніть увагу, є багато сигналів на купівлю. Ковзаючи по каналу купівля, і ми з вами, я вам відкрию зараз страшенну таємницю, будемо купляти ефір. Незважаючи на те, що в мене довгострокова угода відкрита по купівлі, нічого страшного, ми її зараз купимо. По MACD в нас теж тут купівля, і по RSI нема чого робити, ми близько 50. Давайте це зробимо. Як завжди, будемо робити мінімальним об'ємом, робити по ринковій ціні. Стоп-лосс їде от сюди, а take profit їде ось сюди. І що ж ми з вами маємо? Вони близькі один до одного. 32 долари профіт і 25 стоп. Не думайте, що я заздалегідь не порахував. Це все розумне рішення. Враховуючи цей нахил каналу, я все ж таки бачу сенс в тому, щоб під цю лінію поставити. Якщо вас співвідношення прибутка до ризику не влаштовує, можете сюди підтягнути, ну, для самих відчайдушних от сюди. Але я залишу його тут під середньою лінією каналу. Так безпечніше. Дейлік по ефіру виглядає наступним чином. У нас пробився трикутник, і можливо, що все це, що ми тут бачимо як початок руху, це дійсно є початок. І ми будемо їхати от сюди на 4630, плюс-мінус з копійками. Нагадую, що так take profit в нас стоїть 4 400, 4500. 4500, а тут в нас може бути 4630, тобто ще вище. Ну і тут рівень також присутній, він якраз наш take profit і ховає за собою, тобто тут на дейліку теж є рівень, куди ми можемо дорости. В цілому, можливо, ми знову повертаємось до висхідного руху. Поки що це не точно, але сигнали до цього вже з'являються. Ну що ж, друзі, ми з вами подивились на все, що планували сьогодні. Я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ці там 20-25 хвилин ми були разом. Я ні у якому разі з вами не прощаюсь. Ми побачимось обов'язково на наступних наших зустрічах. А найближча по щотижневій аналітиці буде в п'ятницю. Будемо підбивати підсумки торгового тижня і дивитися, що нам вдалося, а що не вдалося. А також, як завжди, дякую вам за час та за увагу і нагадую, що зараз ви можете піти в коментарі під цим відео і залишити ваші питання, пропозиції, коментарі, все, що завгодно. Пишіть все, що вважаєте за потрібне, я все читаю і враховую у наших наступних аналітичних зустрічах. Протягом тижня ми будемо бачити з вами на Daily Show і, користуючись можливістю, хочу побажати вам гарного початку торгівельного тижня, побільше прибуткових торгівельних операцій і, звісно, ніяких стоп-лосів. З вами був Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. На все добре, хай щастить, бережіть себе і до зустрічі!